Сучасні підходи до впровадження послуги підтриманого проживання обговорили під час круглого столу, що відбувся у Верховній Раді. У заході взяли участь народні депутати, представники уряду, органів місцевого самоврядування і громадських організацій. ПідтриманеПроживання – це комплекс послуг і умов проживання в громаді, розроблених для осіб з особливими потребами та їхніх сімей.
На суму видатків порядка шістнадцяти з половиною мільярдів гривень. Одна справа будувати в класичній наших
Учасники круглого столу зазначили, що така допомога має бути не просто тимчасовим прихистком, а справжнім механізмом інтеграції людини у суспільство. Для ефективного впровадження підтриманого проживання необхідно удосконалити нормативну базу, підготувати фахівців, а також забезпечити фінансування.
Оскільки є категорії людей, які не можуть впоратися і жити самостійно, то ми хочемо перейти на надання послуги підтриманого проживання. Зараз Міністерство соцполітики пілотує цей проект. Є відповідна постанова вісімсот вісімдесят вісім, яка дозволяє громадам переходити на, ну, вступати в проект з підтриманого проживання і надавати ці послуги в своїх громадах.
реалізації інструменту масового забезпечення житлом шляхом доступної іпотеки, не економічної, яка покликана стимулювати бізнес, а саме соціальної іпотеки, яка буде дійсно відповідати тим реаліям, в яких сьогодні живуть наші захисники, які повертаються, і тим заробітним платам, які сьогодні існують безпосередньо в громадах. Тому величезний блок житла. І друга складова, яка для нас так само є принципово важливою, це питання догляду.